Я стала жертвою шахраїв. Розповідаю, вирішила я замовити діловий костюм. Ось такий гарний костюм. До речі, якщо хтось знає дійсно, що це за фірма, <laughs> напишіть, я буду вдячна. Ви бачите, магазин досить багато має підписників, є знайомі, які також підписані на цей магазин. Єдине, що зараз я розумію, що Estate – це про нерухомість, але, ну, мало ли хто як називає свої магазини. Ми переписувалися, і я зробила замовлення, все оплатила, ось скрін чеку. І ні костюму, ні профіля магазину, нічого немає. Тому я розумію, що Estate – це шахраї, і Фісенко Владислав Євгенович – це також шахрай, це його ФОП. Що мене зараз, я розумію, треба було, щоб насторожило так. Це 100% передплата. Не робіть так. І друге, шахраї завжди роблять такий ажіотаж. У нас лише година знижок, бігом, бігом, давай, давай. А я була так зайнята справами, всього багато, і я оплатила. Тому заява в кіберполіцію є, а ви не попадайтеся, як це зробила я.